З тривогами, але без атак. Уночі на Нікопольщині обійшлося без обстрілів. В усіх громадах району обстановка контрольована, однак ймовірність ударів по прибережних територіях висока. Владці просять людей відповідально ставитися до повідомлень про загрозу. Тероризував Нікопольщину ворог протягом понеділка, накрив вогнем Червоногригорівську громаду та райцентр. Найбільше дісталося Нікополю. По місту випустили майже 30 снарядів. Побиті півтора десятка багатоповерхівок і 7 приватних домівок.
Дуже страшні вибухи, це були страшні свисти, це падало все, каміння, скло летіло, щебень летіло, все летіло, таке враження, що будинок просто піднімався нагору.
Пошкоджені вікна та особисті речі. Вікна, балкони, фасад, дорога. Це дуже страшно, тремтить усе дуже. Всередині все тремтить і переживаю за свою жінку.
Також потрощені приватні підприємства та СТО. Поранені троє людей. Серед них 14-річна дівчинка. Вона у лікарні.
Все пациенты были доставлены с минно-взрывной травмой
Усі пацієнти були доставлені з мінно-вибуховими травмами. Двоє дорослих і одна дитина. Дорослим надана вся необхідна допомога. Лікуються амбулаторно.
Будут лечиться амбулаторно.
Попри атаки, життя у Нікополі триває. Нині комунальники косять траву на вулицях Довгалівській, Рижикова та Некрасова, а на електрометалургів наносять дорожню розмітку, а також готують до запуску фонтан. Майже 4,5 мільярди гривень виплатили переселенцям на Дніпропетровщині. Такі дані наводять в обласній військовій адміністрації. Після повномасштабного вторгнення РФ наш регіон став прихистком для майже 400 тисяч людей. Більшість з них отримує допомогу на проживання. Стандартно це 2 тисячі гривень. Людям з інвалідністю та дітям – по 3 тисячі. Якщо ви ще не оформлювали виплати, можете звернутися до ЦНАПу, управління соцзахисту чи сільради або скористатися додатком «Дія». І жителі Нікопольщини можуть взяти участь у фотоконкурсі до Дня вишиванки. Патріотичний флешмоб напередодні свята запустила обладміністрація. Там пропонують викладати у Фейсбук знімки в українських сорочках, підписувати публікації хештегом «Вишиванка Дніпропетровщини» та позначати ОВА. Переможе той, хто набере найбільшу кількість вподобайок. Результати оприлюднять 22 травня.